Під час наступу на Харків Путін неочікувано звільнив Шойгу та Патрушева. Кого поставив замість них та що задумав російський диктатор? Розповім уже за мить. Ви на «Фабриці новин» і мене звати Анастасія Федор. Путін попрощався із Сергієм Шойгу. Президент Росії вирішив змінити міністра оборони. Шойгу обіймав цю посаду майже 12 років. Тепер він буде очолювати Раду безпеки РФ. Це означає, що свою посаду також втратив Микола Патрушев, адже саме він був на чолі російського радбезу. Схоже, диктатор приготував для нього інше крісло, однак яке саме поки невідомо. Чому Путін вирішив не перепризначати свого давнього товариша Шойгу на пост міністра оборони? Пояснення дав Дмитро Пєсков. За його словами, Шойгу, виявляється, не був відкритий для інновацій, на відміну від Андрія Білоусова. Саме він тепер новий міністр оборони РФ. Ось що каже речник Кремля. Далі цитую. Важливо зазначити, що сьогодні на полі бою перемагає той, хто відкритий. Більше відкритий для інновацій, більше відкритий для максимально оперативного впровадження. І тому природно, що на нинішньому етапі Путін ухвалив рішення, щоб Міноборони очолила цивільна людина. Кінець цитати. Водночас є й інша причина. Очевидно, Москва прагне поставити залишки своєї економіки на воєнні рейки. Пєсков зауважив, що бюджет Міноборони РФ і силового блоку донедавна становив близько 3%, а зараз майже 7%. Однак Кремль не планує зупинятися, він прагне і далі розкручувати свою воєнну машину. Цитата. Це поки що не критична цифра, але ми поступово наближаємось через відомі причини, через відомі геополітичні обставини навколо нас до ситуації середини 80-х років, коли частка витрат на силовий блок в економіці була 7,4%. Кінець цитати. Зауважу, що на відміну від Шойгу, начальник Генштабу Валерій Герасимов зберіг свою посаду. Отже, Путін задоволений перебігом бойових дій. А от міністром оборони, виявляється, ні. Що відомо про нового очільника відомства Андрія Білоусова. Російські медіа називають його вірним путінським солдатом. Йому 65 років, економіст. Працював міністром економрозвитку ще в уряді Дмитра Медведєва, а 20-го року став першим віце-прем'єром. Білоусова також вважають рівновіддаленим від усіх груп впливу у владі. Його колишні співробітники називають його повністю довіреною особою Путіна, якому швидше за все доручать тотальний аудит військових витрат. У питанні комунікацій Білоусов повна протилежність Шойгу. ЗМІ називають його максимально непублічним. Новий міністр оборони перебуває під санкціями США і Євросоюзу з 22-го року. Тим часом західні видання акцентують увагу на тому, що Білоусов повністю цивільна людина, яка жодного дня не служила в армії.
Журналісти Financial Times припускають, що під цим призначенням Путін хоче отримати більш жорсткий контроль над оборонними витратами Росії в майже 11 трильйонів рублів. І для цього йому, мовляв, потрібен Білоусов, ось такий безпринципний чиновник. Російські опозиційні політологи сходяться на думці, що Путін готується воювати ще дуже довго. Саме тому він призначає людину, яка наведе лад у фінансах, в оборонній галузі і поставить війну на потік. Цитую. Міністр війська не рухає, наступальні операції не готує. Він повинен разом з урядом грамотно організувати робочі та логістичні процеси, забезпечити необхідне виробництво і постачання, зорієнтувати економіку на СВО, вичавити технологічний максимум з оборонки. Кінець цитати. Натомість Шойгу, схоже, відправили на пониження. На думку російських експертів, Радбез РФ тепер ще більше схожий на клуб пенсіонерів. Цитата. Мабуть, так Радбез починає виправдовувати свою назву, забезпечувати безпеку від колишніх важковаговиків, яких нікуди більше прилаштувати, а викидати не можна. Кінець цитати. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни впевнені, Путін планує грати вдовгу. Мовляв, диктатор призначив Білоусова, щоб підготувати країну економічно до затяжної війни з Україною і НАТО. На думку американських фахівців, Білоусов має репутацію ефективного технократа, і президент РФ може використати його досвід для об'єднання військової та економічної політики. Українські експерти не в захваті від призначення Білоусова, зокрема Борислав Береза називає його небезпечним ворогом. Каже, Білоусов набагато розумніший, ніж Шойгу, а також менш корумпований. Далі цитую. Якщо його призначили на посаду міністра оборони, то, скоріше за все, з метою не лише навести порядок в Міністерстві оборони, а й пришвидшити зміни у російському ВПК та для нарощування в РФ військового виробництва для довготривалої війни з Україною. Абсолютний корупціонер Шойгу, який не був системним та розумним, на цій посаді нас більше влаштовував. Кінець цитати. Водночас російські інсайдери прив'язують зміну міністра оборони з внутрішньою боротьбою кланів всередині Кремля і прогнозують, що після прощання Шойгу зміни можуть статися і в МВС, і навіть у ФСБ. Опозиційні російські медіа припускають і майбутню відставку Валерія Герасимова. Мовляв, новому міністрові оборони може знадобитися новий глава Генштабу. На це місце нібито претендують колишні товариші Пригожина Сергій Суровікін та Олексій Дюмін. Друзі, як ви оцінюєте відставку Сергія Шойгу з посади міністра оборони? Це для України плюс чи мінус? Пишіть відповіді в коментарях під відео. Дякую за увагу і до зустрічі.